Всім привіт! Приїхав робити десикацію гречки. Так. Настроїв оприскувача. Будемо кропити, якщо я не помиляюся, Регістан Ультра. Літра на гектар. Витрата. От моя гречка, тут просто жопа, я не знаю, як її покропити. Ну, зараз будемо пробувати. Вона висока. Я оприскувача вже підняв максимум до верху. Так, пробуємо. Форсуночки. Так, ніфіга не. Тако. Пробуємо. Так, погнали. Це просто жопа. Короче, штанга одна тіряється, блядь. Я вже вище його просто-напросто не можу підняти. Так, ладно, буду я працювати на цьому городі. Зроблю цей город, буду приїжджати на другий, знімлю, покажу. Заїжджаємо на другий город. Попка тут, звісно, просто жопа. Тут 20 сотих. По краях нема, по центрі дивіться, що робиться.
На сою не залізти людям, блядь. Давати газу, щоб хватило. Бо буде смішно, якщо не хватить. Можна не спішити. Хай допирскує. Так, все, покропили, короче. Чекаємо десь тиждень. І можна буде приїжджати молотити. Буду молотити, включуся, снімлю, покажу, що з того вийде. Так, ладно, все, я збираю оприскувача і буду їхати додому. Всім привіт! Слава Україні! Почав міняти зірочки. Під гречку готуватися, коротше. Зараз по бистрочку поміняю і треба буде їхати молотити гречку. Сьогодні треба це діло зробити, тому що на завтра стоїть дощ. Гречка вже підсохла. Там де-не-де хопта лишилася, не досохла, нічого. Треба змолотити, бо завтра піде, на завтра і на післязавтра стоїть дощ, вона нафіг обсипається. Так що сьогодні ми це маємо зробити. Так, зняв я свої зірочки. От зернові лежать. Зараз йду беру цей. Другі зірочки. Ставлю зірочки, натягую цепа, цього цепа в маселко. Все ставлю назад, завів і поїхав. Буквально годинка часу я маю молотити. Так, ладно, буду я працювати, може щось знімлю, покажу, а ні, то вже включуся на молотіні.
Поміняли, все крутиться, все вертиться. Зараз збираюся. Їдемо молотити. Молотим гречку. Дивіться, як домолот забиває штурпаками. Домолот тупо не справляється. Я навіть його не закриваю. Бо я задовбався його чистити. 15 метрів стаєш і чистиш. Хай сипеться на землю, мать його в'йоб. Я задовбусь його чистити таким темпом. Так, от тут в мене 30 сотих. Результат знімлю, потім покажу. Так, перший кусочок змучив. 30 сотих, майже повний бункер. Звісно, з хоптою. Вигляд не очень. Ну нічого. Добре, що так. Коротше, молотив, молотив я. Вирішив відкрити домолот. Бо, блін, ну це просто, просто жесть. Просто невозможно. Мать його туди. Хай той мішок гречки я втратив. Ну, блін, ну зато цей, зато без цього геморою. А то, поки в одну сторону дійшов, то треба 6 разів вилазити, домолот чистити. Так забиває сире, воно не знаю, як в кого, ну от лічно от цей комбайн, він, блін, сирого взагалі не любить. Починає домолот забивати, просто жопа. Не встигає він просто. Там камера трошки маловата і виходить, штурпаками заложує, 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 і воно типа його не забирає. От і все. Так, ладно, їду я зараз, вигружаюся, переїжджаю на другий город, на другому городі включуся. Заїхав на другий город, молочу другий город. Тут 20 сотих.
Гречку класно здесикувало, гречка повністю згоріла. А от копта, блін. Копта так собі. Може, для копти просто треба трошки довше. Або треба було просто її покропити, щоб гречка була чистенька. Якось так, коротше. Ладно, буду я працювати, результат знімлю, покажу. Закінчую молотити. Ця гречка після десикації просто ужас. Якось треба її пробувати косити. Я думаю, що менше геморою буде. А то це, блін. Так, ладно, зараз включуся, покажу, що получилося по намолотові. Так, по намолотові. Трошки менше, ніж там, ну там 30 сотих, тут 20. Так що тут гречка трошки лучше всипала на цьому городі. Хоч тут вона нижча була. Їдемо, вигружаємо. А така от купка получилася. Так, зараз будемо чистити, щоб не згоріло. Фу, ладно, так, йду я, виношу зараз цього дуйчика і будемо пробувати чистити. Так, вчора перевіяли гречку, вже не став знімати, бо темно було. Така от купа вийшла, вона зараз накрита, на ніч накрили, щоб, не дай Бог, дощ.
Ну, коротше, з двох бункерів півтора осталося. У пів бункера <laughs> получилося елітного насіння. Воно на прицеп до малого трактора загрузив його, вивезу, десь встав рибі викину. Буде мати що риба жерти. Десь зараз буду там включити, покажу, стільки вийшло елітки. А десь потім гречку розкрию. Відвіяло, звісно, <clears throat> але не, ну, це не калібровочна машина, чи, наприклад, завшу гарно відібрав чистенько. Є ще де-не-де попадається зелена, але вже не стільки зеленого. Також є насіння ще цього. Блін, я не знаю, як воно правильно та херня називається. Коротше, таке воно дрібненьке, кругле, воно теж достигше, тяжке, і воно так само попадає з гречкою разом. Так що, щоб сіяти її, треба буде через якесь решето пропустити, щоб те насіння дрібненьке відібрати, а щоб гречка чисто осталася. Так, ладно. Що ж, не буду клійонку я знімати, потім кажу, розкрию. Нас щось затягує, певне дощ буде. То сьогодні я не знаю, чи буду розкривати. Десь завтра, післязавтра розкриється, щоб вона трошки, бо вологість не є, звісно. Щоб вона трошки просохла, щоб не спарилася, і заодно покажу, стільки гречки получилося. От стільки відходів. Всім привіт! Слава Україні! Будемо другий раз перевівати гречку. Гречка пролежала, ой боже, десь тижнів три, коротше, під отакою от плівкою. Це не проста плівка, це плівка, в якій зберігають насінньове зерно. Ну, це мішки, типу, такі довгі. Я думаю, що повинні знати. Достав я такої плівки, і мене в такій плівці я висипаю, зберігаю зерно на городі. Ячмінь пролежав певне місяців зо два, нічого йому немає. Так само от гречка, хоч би що. Гарно запакував. Звісно, є дирочки де-не-де, але гарно запакувати і все буде все чітко. Є трошки ще сміття в гречці, але будемо зараз ми її чистити ще раз, другий раз. Будемо. Гречка сухенька. Сухенька взагалі. Ну, оцього от, нас у нього кажуть вівсюк, не знаю, як у вас, типа овесу. Це ми, певно, не відберемо, я щось так думаю, а от частину ще насіння, там всякої лобуди і того подібне можна попробувати відібрати. Так що зараз будемо працювати. Купка така непогана. Це з 50 сотих. Три мішка звідси я Я віддав дядькові, того, що я в нього брав насіння гречки. 3 мішка, я йому і 3 мішка віддав. Так, ладно, йду я, зараз будемо віялочку розложувати і будемо починати працювати. Ох. Попробував, трошки щось там перевіває. Так, саме тяжче це висипати. Щось треба придумувати. А тепер звідси туди. Опаля, бляха. Отак. Бачите, трохи відсіває. А є все одно ще і вівсюк є. Не знаю, це вроді, по-моєму, ріпа називається, цього насіння дика, чи як воно правильно. Сюди вже трошки поганіше йде. Якось так. Так, що ж, ладно, буду я в такому темпі працювати. Потім результат знімлю, покажу. Не буду все ж знімати, показувати. Поки що якось так. Так що ж, по гречці закінчуємо. От остання скринька. От ще стільки відвіяли. Не знаю, певне мішків зо три, зо два точно є. Сама, майже сама хопка, дивіться.
Отакий от результат, коротше. Так, ладно, що ж, поки що все. Не поки що все. Потім ще снімлю, покажу, скільки вийшло чистої гречки. Так, ну що ж, зробимо заключення по гречці. От вже. Ну, цей вівсюк, він, коротше, він не відбивається. Ось такий от мішечок. Тонік майже повний. І от ще один мішечок. Тут теж чуть-чуть є. Ну, трошки, коротше, хопти відібрало з нього. Так що, як не крути, все одно гречка сухенька. Дуже сухенька навіть. Вона пролежала, кажу, пролежала більше 3 тижнів на часу, пролежала під брезентом. Я її тоді змолотив, зразу провіяв під брезент, запакував її там, і вона там лежала, коротше, дуже довго. А це вирішив вже нарешті, вже її пора забирати. Здавати її нема смислу, бо ціна, звісно, така, що хай Бог милує. Так що хай лежить, коротше. Їсти вона не просить. Запакував мішок, хай буде в мішку. Так. Що ж, я думаю, можна буде завершувати дане відео. Кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємось на канал. Отакий от результат по гречці получився. 50 сотих в мене гречки було. Ну, тона гречки це чистим. Чистими є, як пити дати. Тона. Бо три мішки, як я казав вже, що дядькові три мішки віддав, за те, що повних, причому це три, там це більше центнера було, бо вона тяжковата. Ну, от хай буде центнер, три мішка, повнюсіньких це центнер. Центнер дядькові віддав, і того 9 центнерів це точно є. В тому мішкові зо два є. І тут центнерів з усім, певне, може і навіть до 8. Так що якось так. Тона чистої получилася. А стільки вийшло грязної, ви бачили самі. Майже два повних бункера. Так що якось так. Що ж, підписуємось на канал, не забуваємо на колокольчик нажимати, щоб получати повідомлення про вихід нового відео. А я буду продовжувати знімати щось в такому ж дусі. Дякую за увагу, слава Україні, героям слава, на все добре.